1 мільйон 300 тисяч солдатів втратила Росія від початку повномасштабного вторгнення в Україну, і це вбитими і пораненими. Такі дані наводить Deutsche Welle із посиланням на неназваного високопосадовця НАТО. Видання зазначає, лише протягом минулого року втрати склали 400 тисяч російських солдатів. З нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Навзаєм, героям слава. Давайте поговоримо про ось ці свіжі дані по російських втратах. 1 200 000. Ну, в принципі, ця цифра мало відрізняється від офіційних даних українського генштабу. Станом на сьогодні там 1 249 380 російських військових. Але це і вбиті, і поранені. Якщо говорити про ваші спостереження за фронтом, яка там частка, яке співвідношення?
Ну, якщо говорити про двохсотих, трьохсотих, то на сьогодні вже протягом кількох місяців, починаючи з минулого року, кількість двохсотих російських окупантів стає більшою, тому що порушена відповідна логістика завдяки ударам сил оборони по відповідних транспортних коридорах, евакуації в тому числі. Це по-перше. По-друге, ми говоримо про те, що на сьогодні і погода також, зимовий холод відіграв свою роль. Ну і, власне, ненавченість російських солдатів, вона сьогодні кидається в очі багатьох підрозділів, які просто сточують як гарматне м'ясо, відповідно, для того, щоб вирішити ті завдання тактично, оперативно-тактичного рівня, які залишаються завданнями російських окупантів на усіх без винятку напрямків. Що стосується взагалі цієї оцінки від НАТО, ви бачите, я завжди просуваю ту тезу про те, що наш Генеральний штаб все-таки трошечки, але чогось не договорює, тому що втрати дають меншими, бо це об'єктивна оцінка і підтверджені дані. Тобто, дійсно, ми сьогодні говоримо про те, що насправді втрати російських окупантів, вони дійсно більші. Але бачимо, що цілком зрозуміла і чітка позиція Генштабу дають лише верифіковану інформацію, відповідно. Тому кількість двохсотих зростає, відповідно, вичерпується і ресурс російської армії у цьому плані. Ну і, власне, якщо ми говоримо про логістику, відповідно, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, то ці удари, які сьогодні системно завдають сили оборони, вони призводять до того, що ну і поранених там дуже важко стало лікувати, тому що, відповідно, немає тих умов, на які російські окупанти саме на тимчасово окупованих територіях розраховують. Тобто треба важко поранених, взагалі поранених тепер евакуювати і на територію Російської Федерації. Це час, який втрачається на те, щоб цього пораненого, як кажуть, поставити на ноги. Тому у двохсотих кількість зростає, це правда.
Ну, часом лунають голоси, чому, мовляв, Генштаб подає разом ось цю цифру, бо спершу чомусь було таке сприйняття, що це всі вбиті, тепер виявляється, що це і вбиті, і поранені, тобто санітарні втрати, і безповоротні втрати. Який, на вашу думку, відсоток із поранених може повернутися в стрій?
Ну, власне, не даремно кажу про те, що логістика ворога сьогодні вона порушена, відповідно, і пояснив, чому це удари по інфраструктурі, яка забезпечує в тому числі функціонування тих закладів, де намагаються російських окупантів повернути, як кажуть, до строю, хоч на одній нозі, хоч там з ключкою, але повернути. Ну, зараз важко, можливо, сказати в точних відсотках, в абсолютних цифрах, але я думаю, що більша частина це дійсно на сьогодні двохсоті. Ну, а що стосується, як ви сказали, тих голосів, що лунають, мовляв, тут і кількість поранених є відповідна. Ну, я не думаю, що на сьогодні ми можемо показати медичну книжку кожного російського окупанта, якої травми чи поранення він зазнав на полі бою. Головне, щоб він не повернувся до строю, а якщо і повертається, то ми бачили так звані ті каліч-полки, які, відповідно, є гарматним м'ясом і не здатні виконувати свій функціонал на полі бою. Тому очевидно, що на сьогодні засоби вогневого ураження, які є на озброєнні сил оборони, вони завдають таких ударів, що кількість двохсотих саме, вона все-таки зростає. Ну і, власне, говоримо про мале повітря, відповідно, це про роботу наших дронів, ми говоримо про артилерію, ми говоримо в тому числі і про наші ракетні проєкти, які сьогодні масштабуються відповідно. І зверніть увагу, по яких об'єктах або локаціях наносяться удари. Це не лише, наприклад, там арсенали відповідні, сховища боєприпасів, озброєння, це і скупчення особового складу. Якщо передивитися зведення якраз Генерального штабу, там, де ця інформація отримує підтвердження, то таких ударів стало більше.
Є кілька російських проєктів, які рахують втрати. Там різні методики, методології, є по некрологах, є по кількості, до речі, протезів, замовлених протезів рахують співвідношення, є по кількості справ про спадщину. Ну, ці цифри варіюються в районі 200 тисяч. Я вже у вас це питала, ну, можливо, думка змінюється з часом. Де та цифра, коли, ну, росіяни можуть почати реагувати?
Наразі важко про це сказати, і я думаю, нам не варто, можливо, на такі дані орієнтуватися, і зрозуміло чому, тому що я знову звернусь до так званого ідеологічного моменту, тобто пропаганда, по-перше, дуже добре попрацювала, перетворивши так зване російське суспільство на суспільство, яке не реагує як нормальне, адекватне суспільство на ті дії влади, які сьогодні демонструє режим Путіна. Тобто люди, а вірніше не люди, які знають, що йдуть вмирати, їх викидають на смерть, вони при цьому примудряються жалітися саме тому ж Путіну на те, що їх ображають і їх відправляють на смерть. Тобто ми розуміємо, що на сьогодні важко сказати про якусь критичну, а чи є вона найближчим часом та цифра, яка дійсно змусить російське суспільство, ну, скажімо, висловлювати якісь протести більш публічно. З одного боку. З іншого, ми розуміємо, що на сьогодні путінський режим до цього часу робив ставку на знищення так званих національних своїх квартир, на знищення малих корінних народів Російської Федерації. І, ну, треба відзначити, що режим Путіна, він досягнув тут відповідної мети. Ми бачимо втрати по національних республіках, автономних республіках Російської Федерації, які там втрати на кількість населення. Ну, тепер залишилося, що Путін почне витягати москвичів, петербуржців, ну, власне, ті локації, де війна, можливо, поки що не відчувається на тому належному рівні, критичному для сприйняття. Але на все, як кажуть, свій час, відповідно. Більше того, ми бачимо, що дії сил оборони, вони теж стають більш болючими для і російської пропаганди, і російського суспільства. Я кажу про удари по інфраструктурі Російської Федерації, інфраструктурі, яка працює на війну, тобто є законною воєнною ціллю. Ну, власне, сприйняття от тих реалій так званої СВО сьогодні, наприклад, на собі відчули в чергове Волгоградській області, населений пункт Котлубань. Там зараз відбувається евакуація населення, тому що щось детонує. А що детонує? Арсенал відповідний, великий арсенал Міністерства оборони Російської Федерації. І такі кроки Сил оборони, вони, звичайно, до критичного сприйняття війни росіян наближатимуть. Але, знаєте, тут класично треба використати, я про це скажу зараз, з нашого боку нам робити своє, відповідно. Ну, а щодо критичності цифр, ще одна буквально. Минулого року ринок праці, наприклад, на Росії, він просів на 4 мільйони осіб. 4 мільйони. Тобто це 4 мільйони людей, яких не вистачає для російського ринку праці, починаючи від там найпростіших спеціальностей. Тому зараз з'являється дуже багато мігрантів, відповідно. Так що Росію чекають дуже гарні часи. І, ну, в Росії все розвивається по спіралі в історії. Дуже багато було експериментів, той же жовтневий там заколот, наприклад, відповідні революції, у них все попереду.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію на фронті. Що ви зараз для себе бачите?
Ну, очевидно, що фронт є весь напружений. Від Північно-Слобожанського до Придніпровського відтинків фронту. Інтенсивність бойових дій на сьогодні може відрізнятися за кількістю боєзіткнень, але це не говорить про те, що, наприклад, на Сумщині, умовно кажучи, нехай мене пробачать зараз побратими, спокійніше, наприклад, ніж на Покровсько-Мирноградській агломерації або на Запорізькому фронті, відповідно. Навіть Придніпровській, якщо там кількість боєзіткнень менше, то активність ворога вона є постійною. Кожна локація вона має свою специфіку, але загальні риси в тому числі є. Це ворожа активність, намагання максимально сьогодні розтягувати наш фронт. Якщо я згадав вже Сумщину, додам Харківщину, звичайно, це і намагання ворога дуже активно діяти у нашому прикордонні. Відповідно, демонструвати, що готові тут іти начебто у наступ, і такі активності вони сьогодні демонструють. Ну, а що стосується пріоритетів, то, зрозуміло, Донеччина, говоримо про Запорізький фронт, як мінімум три відтинки: Гуляйполе, Степногірськ та Оріхів. Це найбільш спекотні такі сьогодні локації, хоча Костянтинівка, Лиман, теж ми розуміємо, що ворог тут активно буде намагатися просуватися до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Так що фронт точно не буде спокійним. І знову-таки ми бачимо, що є такі інструменти у сил оборони, на мій погляд, які дають можливість цю активність ворожу ну, збивати, скажімо так. Це контратакуючі дії на багатьох локаціях, і саме, можливо, ці хвилини десь на якихось локаціях відбуваються ті дії, які і покращать, наприклад, наші тактичні позиції. Зокрема, я три крапки зроблю, можливо, це якийсь південний напрям. Це не контрнаступ, про який дуже багато говорять росіяни. Ні, це контратакуючі дії, але вони є, вони локальні, але дають можливість нам стримувати ворожу навалу, не дати можливість прорвати фронт.
Ну, до речі, про південь з'явилися публікації в західній пресі, і наші військові аналітики кажуть, що південь – це один із напрямків можливого весняного наступу росіян, нової кампанії росіян. Там, наприклад, журналіст видання «Вельт» називає Покровськ і Запоріжжя, на захід від Запоріжжя, тобто Оріхів. Чи вважаєте ви, що Росія зараз так само готується до нової кампанії?
Ну, те, що будуть відбуватися перегрупування військ, це зрозуміло, тому що виснажується російська армія, хто б що не говорив, завдяки тим втратам, які завдають сили оборони на відповідних відтинках. Так, сьогодні пріоритетність, очевидно, Покровсько-Мирноградська агломерація, бо це Донеччина, тут ворог намагається рухатися далі до адміністративних кордонів Донецької області. Ну, відповідно, південь, Запорізький фронт, я назвав ці три відтинки. По Гуляйполю, наприклад, Бліцкриг все-таки не трапився, як Росія розраховувала.
На сьогодні Степногірськ також залишається дуже активним. Ну і, власне, намагання росіян охопити флангово наш Оріхівський оборонний вузол. Це очевидні на сьогодні активності ворога. Я не думаю, що найближчим часом вони тут будуть зупинятися. Ну а що стосується там чергової кампанії, тут ви абсолютно вірно говорите, бо стратегічна наступальна операція росіян, вона, нагадаю, триває з осені 23-го року. А це все етапи. Етапи цієї великої війни. Очевидно, що стратегічні резерви теж російські можуть готуватися. З іншого боку, зараз ця активність на фронті, вона допомагає силам оборони сточувати саме вже оперативні резерви росіян, бо на полі бою далеко не все у окупантів виходить. Але будуть інтенсивності бойових дій. Я думаю, ті пріоритетні напрямки, які ми сьогодні називаємо, вони принаймні найближчим часом точно будуть такими залишатися. Хоча, можливо, загострення, відповідно, на Лиманському, Костянтинівському відтинку фронту, знову-таки ми говоримо про Донеччину. Тут, очевидно, є пріоритет і на порядку денному це питання номер один.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, як за вашими спостереженнями вже вплинуло вимкнення старлінків і обмеження телеграму, які росіяни запроваджують?
Ну, я чув багато, скажімо так, епітетів, що, наприклад, там виключення або загальмування телеграму – це постріл для росіян в ногу. Я не знаю, як це відіб'ється, наприклад, на комунікаціях управління безпосередньо в бою. А що стосується старлінків, то з одного боку ми розуміємо прекрасно, що лише от таким технічним рішенням, воно абсолютно вірне, правильне і актуально, і миттєво було все зроблено. Одними старлінками, кажуть, битву не виграєш. З іншого боку, певне вікно можливостей для нас сьогодні є, і сили оборони цим, до речі, скористалися. Поки що, знову-таки, без подробиць, але це загальна тенденція. На сьогодні зв'язок для будь-якого бою, він є ключовим моментом, це управління в бою. Для росіян певна хаотичність, звичайно, настала. Зараз вони намагаються застосовувати там так звані тарілки «Газпрому», це аналогов нет російського Старлінку, ну, можемо так навіть назвати, але ефективність цього зв'язку, звичайно, на порядок нижче, ніж те, що пропонували американці, зокрема Ілон Маск. Тому очевидно, що такі проблеми, вони на управління військами впливають. Це комунікації між підрозділами, тому ми є свідками і дружнього вогню між російськими підрозділами. Так, це випадки, ну, скажімо, не критичні для них, але вони є. Цим треба користуватися. Очевидно, що комунікації на сьогодні на полі бою вирішують дуже багато. Ми і, власне, самі знаємо це, на жаль, на своєму негативному досвіді. Нехай цей досвід тепер відчують росіяни. Є у нас в цьому плані перевага, нею треба скористатися.
У нас мало часу залишається, буквально 30 секунд, але все ж таки, наскільки насичений фронт старлінками? Тобто, наскільки багато їх треба і скільки їх зараз фактично росіяни втратили?
Ну, власне, багато що використовується, якщо не все вже тепер, як столики для відповідних функцій на польових кухнях. Я думаю, що це відповідь на те питання, яке ви озвучили. Вони їм не потрібні.
Спасибі Сергію. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був у нашому ефірі.
Дякую вам.